Вітаю! Це програма «На часі» на телеканалі «Віта». Стежити за громадським порядком у Вінницькій територіальній громаді поліції допомагає муніципальна варта. Що змінилося у їх роботі під час війни, яких повноважень та обов'язків додалося, про це і не лише говоримо сьогодні у програмі. І я рада представити гостя студії, це Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта» Вінницької міської ради. Пане Віталію, рада бачити вас у нашій студії.
Доброго здоров'я, радий вас також бачити.
Та передусім подивимось короткий відеоматеріал і перейдемо до розмови. Працівники Вінницької муніципальної варти цілодобово і у посиленому режимі патрулюють місто. Зокрема, інспектують дотримання правил комендантської години, паркування, виявляють випадки стихійної торгівлі, перевіряють стан чистоти водойм та прибережних смуг, стежать за дотриманням санітарних норм у приватних домоволодіннях та благоустрою у місті. Забезпечувати порядок допомагають фахівці ситуаційного центру, які контролюють ситуацію на дорогах Вінницької територіальної громади за допомогою камер відеоспостереження. Давно ми не бачилися з вами у нашій студії. Востаннє, пам'ятаю, це було ще у двадцять першому році, у листопаді. За той час багато чого відбулося і змінилося і за ту частину мирного часу, і починаючи від двадцять четвертого лютого, коли змінилося фактично життя всіх українців і кожної сфери. Наскільки змінилася у цих умовах робота муніципальної варти? Яких обов'язків додалося? Наскільки складніше стало працювати? Чи вистачає людей, власне, забезпечувати ту всю роботу і відповідальність, яка наразі потрібна?
Дійсно, роботи стало набагато більше. Якщо згадати, з двадцять четвертого лютого ми перейшли в посилений режим роботи. Працівники цілодобово патрулювали і контролювали, допомагали контролювати громадський порядок в місті, тому що ми розуміли, що <clears throat> потрібно робити великий акцент саме на об'єктах стратегічної важливості, там такі як лікарні, мости та інші об'єкти, щоб не було ніяких таких диверсійних ситуацій. Тому ми активно розпочали свою таку роботу. Ну і також, крім того, що здійснювали підтримку публічного порядку, далі займалися своїми функціональними обов'язками, це контроль за станом благоустрою території міста. Ми на сьогоднішній день продовжуємо працювати в тому ж самому форматі. Працівники цілодобово знаходяться на певних об'єктах і працюють в посиленому режимі на сьогоднішній день.
Що почали робити з того, чого не робили раніше, от до війни? Що зараз входить до обов'язків?
Це на сьогоднішній день, я ще раз наголошую, охорона, до, до прикладу, лікарень наших місцевих ми посилили, тому що там є Хворі, які там, наприклад, прибули з, із передової. І не тільки, тому от це саме такі основні об'єкти, які ми взяли під охорону. Після чотирнадцятого липня, до прикладу, ми там взяли під охорону місцевий наш РАЦС. Тому роботи додавалися, але ми справляємося, чітко виконуємо завдання, які перед нами ставлять наше керівництво. І виконуємо чітко відповідно до програми на варті міського порядку заходи. Ну, одне ще раз хочу сказати, це охорона об'єктів комунальної власності. Завдання.
Навча... Навантаження відчутне, і знаєте, сьогодні у кожного, напевно, воно посилилося, і у кожній сфері життєдіяльності зросло навантаження, але ось цей такий оптимізм, єднання, так і піднесення духу, і бажання перемоги е, додає сил працювати далі, правда?
Звісно, я вам хочу сказати, що ми взагалі не, не, не жалуємося і не кажемо, що нам там важко працювати. Завжди для себе аргумент нашим хлопцям на передовій ще набагато важче.
Угу.
Тому ми розуміємо, що потрібно і виконувати завдання, і не дозволяємо собі відпочивати чи скаржитись на те, що там якась є втома. Працювати і вперед.
Пане Віталію, щодо е, ситуації з громадським порядком у місті. Пам'ятаю, що на початку війни е, поліція фіксувала навіть зниження рівня злочинності, там фактично дорівнювало нулю. Е, потім все ж таки вона з'явилася. Яка ситуація з правопорядком у Вінницькій територіальній громаді зараз? Чи змінювалась вона в той чи інший бік, яка сьогодні?
Ну, я хочу сказати, що, в принципі, в Вінниці більше всього тої порушень фіксувалося, до прикладу, в нічний час. На сьогоднішній день діє комендантська година. Це вже спонукає до того, що менше виявляється правопорушень. Тому розуміємо, що все-таки порядок контролюється, особливо це працівниками поліції, також і Національної гвардії спільно працюється.
Угу.
І тому на сьогоднішній день можна сказати, що в місті набагато безпечніше, чим було раніше.
Ви ж фіксуєте і порушення комендантської години.
Звісно, ну це, це роблять це працівники ситуаційного центру. Ми постійно здійснюємо моніторинг руху транспорту в комендантську годину, аналогічно і піші, пішоходів, які пересуваються вулицями нашого міста. Тому, якщо виявляємо, зразу ж передаємо інформацію патрульній поліції, ну, вони вже далі перевіряють, яка підстава рухатися транспортним засобом чи пішоходом саме в комендантську годину.
Знаєте, я коли виходжу на балкон ввечері, так подихати перед сном повітрям, і помічаю постійно які, якихось людей. Хто всі ці люди?
Ви знаєте, ситуації різні.
<laughs> Хто, хто пересувається в комендантську годину?
Ситуації бувають різні. Є випадки, коли люди не встигають на громадський транспорт і їм приходиться добиратись додому пішки. Ну, це при спілкуванні з поліцією вони вже і пояснюють. Періодично фіксуємо автомобілістів і пішоходів, які добираються в комендантську годину на залізничний вокзал, тому що там чи когось зустріти, чи вони є пасажирами певного потягу, і їм потрібно добратися. Ну, ситуації різні. Поодинокі випадки, що і виявляємо порушників. Ну, з ними вже окремо працюють працівники поліції. Але,
Як, яке покарання за порушення, от щоб не хотілося порушувати?
ну, ви знаєте, як правило, порушників, яких ловлять, це або вони в стані алкогольного чи іншого, ну, там, можливо, навіть і наркотичного сп'яніння. Тому там вже, відповідно, законодавство вже їх притягає до відповідальності. Ну, а якщо людину так зустріли і вона якби з якимись певними вийшла питаннями на вулиці, то тільки лише попередження.
І якщо не обов'язково має бути е, довідка з роботи чи дозвіл, якщо це якісь особисті питання, ну терміново там, можливо, когось до батьків треба перебігти в іншу невелику послугу, обґрунтування, але,
Роз'яснювальна робота. Ну, це має бути вже обґрунтування таке, що дійсно людина вийшла і дійсно потрібно вийти вже на вулицю в комендантську годину.
але перевірка ретельна, тобто просто так, просто так не пройде і не вийде.
Обов'язково. Так.
І е, щодо е, посилення охорони у навчальних закладах. Е, міська влада прийняла це рішення і цілком свідомо, і необхідно, що актуально наразі. І цю роботу будуть так забезпечувати працівники муніципальної варти. Що входить до обов'язків? Яка суть цієї роботи, у чому полягає?
З першого вересня ми вже працюємо у всіх школах нашого міста, де здійснюється учбовий процес навчальний, я хочу наголосити. Це тридцять шкіл, які сьогодні офіційно розпочали свою роботу, да, офлайн форматі.
Працюють в офлайн форматі. Угу.
І в кожній з цих шкіл знаходиться, і це, до речі, стосується також і школи новоприєднання. Це також важливе питання. Що, щоранку розпочинає свою роботу працівник з огляду території школи, чи немає ніяких підозрілих предметів. Далі починається вже спілкування там з вчителями, чи немає ніяких питань, зауважень. І це до навчального процесу. Ну і далі вже коли починаються у дітей уроки, вони дивляться, щоб насамперед ніхто з сторонніх осіб не потрапляв в школу. Якщо навіть батьки приходять, це тільки можуть прийти під час, коли там буде викладач, забере і проведе, якщо потреба буде така. Ось, ну а у разі, якщо буде повітряна тривога, чи от на, на превеликий жаль, але ми вже побачили, що вчора був випадок, коли прийшло повідомлення про замінування, допомога дітям та персоналу в евакуації. Це є обов'язкова вимога, наші працівники навчені до таких завдань, і вони будуть чітко їх виконувати. Ми будемо це все контролювати. До речі, хочу наголосити, що в кожній школі нашого міста встановлені камери відеоспостереження, які виведені до муніципального ситуаційного центру, і працівники саме під час учбового процесу акцент роблять саме на закладах освіти. Їм завдання поставлено, що ви маєте спостерігати, чи немає ніяких підозрілих предметів, можливо, там можна залишити якусь річ, обов'язково інформувати поліцію для того, щоб зробити максимально безпечний навчальний наш процес.
А скільки людей забезпечує цей контроль? Одна людина на зміні?
Один працівник. У нас є школи, де знаходяться цілодобові укриття, і там цілодобово знаходяться наші працівники. Ну, це більше шкіл.
Угу. А люди працюють позмінно.
Да, позмінно, цілодобово, вони обов'язково знаходяться у формі.
Угу.
Ось, і вони чітко виконують ті завдання, які ми їм поставили.
А кого призначають на ці посади? Це ж, мабуть, має бути якась відповідна підготовка. Це ж робота з дітьми все ж таки вимагає певної уваги.
Працівники пройшли у нас підготовку. Це інспектори відділу комунальної охорони комунальної власності, відділу підтримки публічного порядку. У нас декілька відділів, які задіяні. Вони вже не перший рік працюють в закладах освіти, тому досвід у них вже є. Ось, і ми, але ми за всім чітко спостерігаємо. Я неодноразово за день також маю змогу подивитися за допомогою камер відеонагляду, як саме несуть службу наші працівники муніципальної варти. Для нас це теж трошки незвично, тому що ми <clears throat> раніше не бачили таких, такої проблеми, не зустрічалися як повітряні тривоги. Для нас це теж якби нове, але ми, да, новий досвід, і ми оперативно реагуємо на такі ситуації і будемо реагувати.
Новий досвід. І працівники муніципальної варти також перевіряли укриття, готовність укриттів до школи.
Да, да.
Чи можна сказати, що ситуація наразі задовільна і батьки, і педколективи можуть бути спокійні, що вони у безпеці?
Важко сказати за безпеку. Ну, це коли найпростіші укриття, вони пригодні, звісно. Що, але ж, ну, ви бачите, які бувають обстріли по території України. Казати, що сто відсотків безпечно, ну, я не стану цього говорити. Але для того, щоб діти перебули певний якийсь період під час повітряної тривоги в цих укриттях, то реально можливо. Да, вимогам, да.
Відповідають всім вимогам, так?
Ми перевірили ретельно до початку учбового процесу найпростіші ці укриття. Так, вони відповідають вимогам, тому сьогодні можна йти і там знаходитися.
І у ваші обов'язки входить не лише контроль укриттів у навчальних закладах, а ще й у інші укриття.
Інші, ну, ми просто заговорили, да, за школи.
Які, які саме? Угу.
Це найпростіші укриття, які визначені на території нашого міста. До речі, можна ознайомитись на мапі, яка створена на сайті міської ради, саме місця знаходження загального користування, де вінничани, які будуть знаходитись поблизу, де вони можуть побачити, де найпростіше укриття, щоб сховатися під час повітряної тривоги.
Це укриття загального користування.
Я, до речі, рекомендую, щоб люди не нехтували з безпекою життя, своїм здоров'ям, а коли чують повітряну тривогу, знаходили найби-, де знаходиться найближче укриття, і все ж таки ховалися, тому що досвід чотирнадцятого липня вже нам показав, що нехтувати своїм життям і здоров'ям не потрібно.
Угу. А укриття у житлових будинках не відносяться до вашої відповідальності також?
Так, також, також, ну це всі найпростіші укриття, вони є як і в магазинах є, так і на підприємствах, в будинках, в закладах комунальної власності.
Угу.
Ми також їх перевіряли, були певні недоліки, надавалися відповідальним особам приписи на усунення їх. Я можу сказати, що добросовісно їх виконували наші приписи, і недоліки всі усувалися.
А оцей контроль і перевірка, він проводиться з певною регулярністю, тобто не так, що раз подивилися, затвердили все гаразд, і, а потім через місяць може бути уже ситуація якась інша, погіршення.
Ну, насамперед, так, перевірили в перший раз, ми підемо і в вересні будемо перевіряти, також здійснимо перевірку, але ми також і інформуємо вінничан, що якщо під час от укриття, повітряної тривоги ви зайшли і укриття там чи засмічене, чи захаращене, да?
Тим більше готуємось до опалювального сезону.
Ну, всякі ж може бути ситуації, повідомляйте до ситуаційного центру, муніципальну варту. Ми обов'язково будемо реагувати на ті недоліки, і якщо дійсно вже перший раз дали, там, до прикладу, припис, і то вже в другий раз на відповідальну особу буде вже складатися протокол про адмінправопорушення в межах наданих повноважень для муніципальної варти.
А були вже випадки е, укриттів, які е, потребують допрацювання,
Вони були, і ми ж да, давали, надавалися приписи, і недоліки усувались.
які ви фіксували? Угу.
Ну, були і доволі так, ну, немало. Але я ще раз кажу, вінничани наші відповідальні, які за ці укриття, це можуть бути і голови С Б Б, і власники магазинів, і інші суб'єкти господарювання, вони реагують відповідально і в найкоротші терміни здійснювали прибирання.
І ви вже згадували про камери відеоспостереження у навчальних закладах. Вони приведені до готовності і все фіксують, все, що відбувається. Щодо камер відеоспостереження взагалі у Вінницькій територіальній громаді, в якому стані вони наразі, чи вистачає, аби забезпечувати і контролювати правопорядок у місті?
Та ніколи, я думаю, що не, не, не буває достатньо, тому що їх чим більше стає, тим більше потреба є.
Ніколи не буває достатньо.
До нас дуже багато звертається вінничан, в яких трапляються якісь певні події, чи то дорожньо-транспортні пригоди, чи загубили якісь речі, чи крадіжки. І, звісно, що хочеться охопити кожен метр території нашого міста.
Угу.
Це, звісно, що велика кількість Камер відеоспостереження. Наразі їх у нас нараховується близько тисячі камер, які встановлені взагалі як на вулицях, так і в приміщеннях. Це мається на увазі і заклади освіти, як я вже сказав, центри надання адміністративних послуг, ну і вулиці нашого міста. Магістральні, другорядні вулиці, перехрестя. Ось, і ми розуміємо, що на сьогоднішній день, я вже кажу, тисяча, буде десять тисяч. Ну все одно ми розуміємо, що ще і ще потреба.
Все одно буде мало.
Да. В принципі, на сьогоднішній день весь цивілізований світ, як ми бачимо, особливо чомусь є прикладом саме Лондон з їхньою певною кількістю камер. Ну, звісно, що ми будемо прагнути і збільшувати, щоб зробити як максимально безпечніше наше місто. От коли, знаєте, бувають тут випадки, звертаються там до мене чи в ситуаційний центр, от е, вдарили машину, там і водій втік з місця пригоди. Так трапляється, що саме в цьому місці вже є камера встановлення, встановлена, і ми допомогли людині знайти, хто це зробив. Тому ми розуміємо, що це корисна справа і, звісно, що її потрібно розвивати, як я вже і казав, для безпеки наших вінничан.
А чи можливо це буде за час війни? Поки що в цих умовах?
Ну, звісно, що зараз брак коштів, ми менше бачимо збільшення кількості камер, але на перспективу, звісно, що закінчиться війна і кількість камер у місті буде зростати. І, до речі, окрім камер, буде розвиватися і програмне забезпечення штучного інтелекту, за допомогою якого оперативніше і швидше можна знайти порушників на території нашого міста.
Але це означає, що збільшується навантаження на очі працівників муніципальної варти, які усе контролюють і запобігають багатьом злочинам.
Так.
А якщо е, говорити про, також про ці ж камери відеоспостереження, як ви сказали, вже згадали, що фіксують Д Т П, я регулярно переглядаю фейсбук-сторінку муніципальної варти, і часто ви викладаєте відео дорожньо-транспортних пригод. І що особливо зараз вражає, непокоїть і бентежить, це Д Т П за участі користувачів самокатів.
Самокат. Так.
Як на тротуарах, так і на дорогах, і на пішохідних переходах. Господи, вони кругом. <laughs> Що, що робити з цим? Ну, це справді вже таки проблема.
Ну, з одної, з однієї сторони, ми розуміємо, що дійсно багато вінничан саме почали користуватись самокатом, тому що брак пального відчулось, де і, де і вартість пального, тому ми бачимо, що набагато, якщо навіть порівняти з минулими роками, то самокатів стало більше у нас, але користувачі їх нехтують правилами дорожнього руху, створюють аварійні ситуації.
Це зручно, швидко.
Ну і результат, який ви вже сказали, що дорожньо-транспортні пригоди за участю саме керманичів самокатів. Проводяться регулярно, знаю, що рейди поліції, які і притягають до адміністративної відповідальності, і проводять роз'яснювальну бесіду. Ну, а ми допомагаємо ситуаційний центр у виявленні таких от правопорушників. Але з ними вже працює саме патрульна поліція.
А щодо статистики, є дані, от наскільки збільшилась кількість таких випадків?
Я наразі не готовий, не, не володім, тому що саме збирає цю інформацію патрульна поліція.
Не володієте нею.
Ми лише тільки інформуємо те, що бачать наші відеокамери.
А які рекомендації, от для, як і для пішоход, для пішохідної зони, і для дорожньої зони? Тому що небезпечно як на тротуарі людям, враховуючи ризики наїзду самокатчиків, так, так і на дорозі.
Я, я точно впевнений, що електросамокати не повинні рухатись там, де рухаються пішоходи.
Це особиста свідомість має бути, перш за все.
От в цьому я впевнений однозначно, тому що тротуарами у нас рухаються люди, дітки маленькі, і це дійсно можна травмувати тих, тих, хто оточують саме на, дорог... на пішохідних доріг, дорожках самокатів, керманичів їхніх.
І е, забезпечуєте правопорядок, робота триває далі, окрім того, що зараз є певні зміни, а також є та робота, яка проводилася постійно і яка на часі. І от зараз наближається осінній сезон, і знову ж таки постане проблема спалювання листя. Якщо щодо статистики, чи можна щось сказати про минулий сезон, і от навіть весна, коли вже і війна почалася, чи може зменшились якось показники, чи може свідомість людей збільшилась у цьому питанні?
Ми вже з двадцять третього серпня розпочали свою роботу, саме мобільні групи, відповідно до розпорядження Вінницького міського голови, вже створені. Це чотири мобільні групи, які щодня, протягом даже дня, я б сказав би, патрулюють і виявляють факти спалювання відходів рослинного походження. Дійсно, зараз вже пора така, що вінничани наші копають картоплю і залишки рослинного походження намагаються спалювати. Але їх, можливо, скажу, це дуже добре, що ми виявляємо набагато менше. От за останніх тиждень ми виявили, чуть більше тижня, виявили чотири факти і складено було чотири протоколи про адмінправопорушення. Ну, я хочу сказати, що це вже теж позитивний результат, що набагато, я думаю, що і ви вже відчуваєте, що задимленості в Вінниці не так відчутно, як були минулі роки.
Угу. Не, не так відчутно, це правда.
Якщо порівнювати з весною, ну, ми мінімально займалися цим питанням, тому що у нас були трошки інші завдання. Ось за весняний період було складено два протоколи про адмінправопорушення і Ну, можливо, теж результат тому, що вінничани менше палили. Ну і більш так боязно ставились, тому що війна почалась, перші дні взагалі за, казали, що де якесь спалювання є, от зразу ж там чуть ли не кримінальна відповідальність була. Можливо, це і людей трішки налякало.
Спрацювало на позитив, позитивний бік і покращило тенденцію.
Да, на позитив, да.
Пане Віталію, забезпечувати всю цю роботу, якої стало, стало більше, відповідальності більше, обов'язків більше. Чи вистачає людей? Тому що частину колективу втратили поки що тимчасово, тому що вони поповнили лави Збройних сил України.
Так.
Як працюється вам зараз?
Близько шістдесяти чоловік на сьогоднішній день відбуло у нас на війну. Хлопці наші з муніципальної варти боронять нашу державу. Звісно, що ті, що залишились, на них набагато більше стало навантаження. Да, ми першу, певну кількість людей поки що взяли тимчасово на роботу. Але ми розуміємо, що ті фахівці, які відпрацювали роками, мають уже досвід. Ми їх з нетерпінням чекаємо і впевнені, що вони скоро повернуться до своєї роботи і будуть чітко виконувати ті завдання, які є перед нами. Ось важко, але ми працюємо. Працюємо субота, неділя, допізна, сказав би. І от взагалі не відчувається тої усталості, того якогось, можливо, знаєте, казати небажання, що чому працювати поза нормою. Ні, ми працюємо. Ми знаємо, що ми повинні працювати і все.
Підтримуєте зв'язок зі своїми працівниками?
Постійно, постійно, щодня. Постійно, притом звітують, живі, здорові, все, життя продовжується. Але ви, я думаю, ви знаєте, що один
І не лише особистий зв'язок, а ще й підтримка волонтерська.
підтримка. Але один наш працівник, на превеликий жаль, Олександр Цишенко, в, <clears throat> в березні місяці загинув.
Світла пам'ять герою.
Да. <clears throat> Але ми підтримуємо також і волонтерством займаємося. Ось нещодавно відремонтували автомобілі, пофарбували і передали також на передову. Ну, ми так збираємо там і продукти, і теплі речі, як можемо, і допомагаємо нашим хлопцям.
Сьогодні кожна допомога важлива. І маленької допомоги не буває. По крихті, по краплині складається море.
Так.
Я вам дуже дякую за розмову, дуже дякую вам за роботу і позицію у такий непростий час.
Я вам дякую. Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що гостем програми «На часі» був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна рада», «Муніципальна варта» Вінницької міської ради. Це була програма «На часі» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.